На рядок, який називається «Забезпечення Збройних сил України», перекладаю зарплати нашим військовим, закладено як мінімум на 180 мільярдів менше, ніж в 2025 році. Пояснюю на конкретному прикладі конкретного солдата, що це означає. На відміну від більшості професій в державній службі і тим більше в корпоративному секторі, які так чи інакше через війну, відповідно, девальвацію, брак робочої сили і інфляцію змогли за 4 роки збільшити собі зарплати десь на 60%, десь на 70%, наш солдат, який, думаю, не буде ніхто сперечатися, виконує найбільш важливу роль зараз в суспільстві і найбільш небезпечну роботу, як отримував мінімум двадцятку 4 роки тому, так і отримує. Без права звільнитися, без права дуже часто переведення і всіх інших проблем, які, очевидно, і ризиків несуть наші воїни. Ще раз, повертаємося до цифри. В наступному році ми закладаємо на 180 мільярдів менше на зарплати військових, ніж в цьому році. Це говорить про те, що ми не тільки не маємо фінансового ресурсу згідно цього бюджету збільшити зарплату, це невеликі суми, якщо ми говоримо хоча б про мінімалку. А ми навіть не маємо, зараз впевненості, що ми зможемо забезпечити те, що є. І дай Бог, щоб наші міжнародні партнери, звичайно, дали нам 140 мільярдів євро, але поки вони їх не дали. І проблема в тому, що до грудня ми і не дізнаємося, чи дадуть.